звернувся публічно через засоби масової інформації, щоб Міндіч прибув у Сполучені Штати Америки, от, пішов на угоду із слідством, і йому буде забезпечено, він буде звільнений від кримінальної відповідальності, от, якщо він виконає умови Ф Б Р, от йому буде забезпечено спеціальна охорона як важливо, дуже важливого свідка, і це, можливо, єдиний шанс врятувати його від смерті. Оце такі застереження мною було висказані ще коли буквально на другий чи на третій день, коли йому допомогли втекти з України. Це ми коротко говорили з вами, пані Дарино, ну і більш детально розписано в моєму розслідуванні, яке викладено на YouTube-каналі генерала Григорія Омельченка. Тому, тому те, що трапилося із Міндічем, це очікувано, це зрозуміло. Державна мафія України замітає, захищає сліди. Тому що ви самі прекрасно розумієте, що Міндіч являється одним із головних співучасником створення з Володимиром Зеленським і з братами Шефірами міжнародно організованого злочинного групування на рівні мафіозно-державної мафії. От, коли у дві тисячі дванадцятому році разом Міндіч і разом із Зеленським, братами Шефірами та іншими за кордоном було від, відкрито десь півтора десятка офшорних компаній і десятки рахунків цих компаній, через які Валерій Коломойський, Ігор Валерійович Коломойський, через ці компанії Володимира Зеленського і Міндіч відмивали сотні мільйонів американських доларів, які викрадалися із Приватбанку. От, і на ці кошти е, Коломойський покупав в Сполучених Штатах Америки нерухомість на десятки мільйонів американських доларів. До речі, Ф Б Р також розслідує кримінальну справу проти щодо відмивання брудних грошей на десятки мільйонів американських доларів в Сполучених Штатах Америки Ігорем Коломойським. От, таке ж розслідування проводиться і поліцією, і фінансовою поліцією держави Ізраїль, про це я знаю практично всі деталі. І виходить так, що Коломойський використав, ну, то товариство з обмеженою відповідальністю «Квартал дев'яносто п'ять», щоб через нього відмивати викрадені кошти у Приватбанку. Як ви знаєте, вже є рішення Лондонського суду, що Коломойський і Боголюбов, які являлися власниками Приватбанку, які викрали декілька мільярдів американських доларів всього Приватбанку, відмили їх за кордоном, перевели через різноманітні рахунки, рішенням Лондонського суду зобов'язані виплатити всі ці кошти вже державному Приватбанку, який був націоналізований. О, тому ці деталі ще мною було розписані в цьому розслідуванні ще набагато раніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президентська кампанія, показував банківські платіжки, схеми і так далі. Якщо взяти і викласти виключно з чисто юридичної точки зору. Як колишній слідчий і начальник відділу військової контррозвідки, я скажу, що Володимир Зеленський і його спільник по, по бізнесу і відкриттям офшорних компаній за кордоном Тимур Міндіч являються головними фігурантами у справі по відмиванню коштів, викрадених Коломойських, це декілька мільярдів американських доларів з Приватбанку, і відмивання їх за кордоном. І тому, якщо говорити виключно з юридичної точки зору, от, якщо Міндіч буде доставлений в будь-який спосіб в Україну, хоча екстрадицію юридично офіційно ним займатися не будуть, хоча й об'явили міжнародний розшук, тому що він громадянин Ізраїля, а Ізраїль не видає своїх громадян, то на лаві підсудних за розкрадання мільярдів американських доларів з Приватбанку, а це гроші вкладників от, у України, разом на лаві підсудних повинні знаходитися, знаходитися, я скажу просто прізвище: Володимир Зеленський, Тимур Міндіч, брати Шефіри, Іван Баканов, от, і ще пару співзасновників цих, цих офшорних компаній. Всі назви цих компаній, схеми і так далі мною розписані в моєму розслідуванні. Добавлю ще одну річ, щоб ви знали, шановні мої співвітчизники. Є унікальна фірма, вона сакральна, яка відкрита була в дві тисячі дванадцятому році разом з іншими півтора десятками офшорних компаній. Ця фірма називається Green Family, що в переводі з англійського переводиться як «зелена сім'я». А на сицилійському сленгу сім'я означає слово мафія. От і незалежно від того, яка це мафія, кримінальна, політична, фінансова, економічна, творча і так далі, вона користується одними тими самими принципами. Ось чому ця сакральна фірма, ну, от, являється, як би сказати, духовним вінцем, яку створив Зеленський, Тимур Міндіч, брати Шефіри, от, і ще пару його разом із Іваном Бакановим, от, який ховався в офшорній компанії, щоб їх не знайшли. Ну, от, чому він до цього часу не притягнутий до кримінальної відповідальності, не арештований, засвідчує про те, що ще в дві тисячі дванадцятому році Володимир Зеленський, брати Шефіри, Тимур Міндіч, Іван Баканов за допомогою Ігоря Коломойського створили офшорні комерційні компанії, повідкривали десятки валютних рахунків в офшорах, через які разом спільно, разом з Коломойським Булюгулом було викрадено із Приватбанку декілька мільярдів американських доларів, які були відмиті за кордоном. Велика частина, більше сорока мільйонів американських доларів, лягли прямо на рахунки цієї компанії з от, <clears throat> дев'яносто п'ятого кварталу Зеленському, от, Міндічу, братам Шефір, от, і е, саме Івану Баканову. Тому всі ці особи, які я вам назвав, вони являються, являються співучасниками великої міжнародної фінансової афери, яка вилилася у викрадення близько п'яти мільярдів американських доларів. І разом на лаві підсудних із Коломойським Повинні знаходитися перераховані особи: Зеленський, брати Шефіри, от, Міндіч, Баканов та інші, які брали участь у розкраданні і відмиванні брудних грошей за кордоном. Тому загроза життю Тимуру Міндічу дуже і дуже велика, ось чому ще буквально на другий чи на третій день, третій день після його втечі я публічно звернувся до нього, щоб він приїхав в Сполучені Штати Америки або прийшов у посольство Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі. Там є представник Ф Б Р, от, і дав свідчення Сполуч... Ф Б Р Сполучених Штатів Америки, щоб його взяли під охорону як свідка і, можливо, цим забезпечили, врятували його життя.